Ми щойно їмо з Маркіяном, а він каже: діду, що робите? Я кажу, їм. А він каже, а ви не їм, ви трохи собі. <laughs>
Кажи, Андрій, мрія здійснена.
Мрія здійснена. Не я, не я в машині, а я вже під машиною.
То буде на...
Або машині на мені вже.
Нічого, якось вирулим.
Ми перебуваємо під прицепом Крона С Д П двадцять сім. При покупці була проблема. Що шипіло? І от що шипить. Кран, положення.
Кран рівня підлоги.
Це кран рівня підлоги, він шипить. А де він? Непонятно. Чи може то не він шипить? Ну ми зараз будемо дивитися.
А він, він його просто треба поставити в транспортне положення, воно в транспортному. Все, я ставлю в транспорт. Так, продовження відео для, для людей, які хочуть мати свою машину.
Опана.
Е, якби можна було заїхати на яму, но яма це для слабаків.
Я ще думаю, що я попав на бабки.
Якщо це великий кран, да?
Да.
Та ну. Це ж кран А Б С вроді би.
А.
Та ну.
Ну.
Та ти гониш. Кран А Б С двадцять тисяч коштує. Андрійку, на зніми щось. На зніми. Андрій!
О, блядь.
Бля.
Коротше, це екран. От є один екран, якийсь другий. І от третій, таке як з нього йде. Таке як з нього шумить і шипить. Найдена поломка. Це кран. Ого, яке тут все страшне. Так, ну не суть. От цей кран, він завжди мене шипить і повітря завжди втікає. Ну, от. От знизу манжетик. От, тік, не йде. Так іде. О. Тікає дуже добре. Більше тут такого нічого не бачу.
Окей, друзі. Е, наступна частина відео також про прицеп. А, я не кажу, що це погана покупка, ще щось ми бачили, що йшли. Бо Ігор дивиться мої відео і може обідатися, але Ігор, не треба обіжатися, класний чувак. Я просто розказую, е, які недоліки. І от тут от в задній частині прицепа були е, плями. Е, вони дійсно з масла і так далі. Але ми вирішили застелити тряпку і подивитися, чи не тече знов, чи не намокне тряпка, бо підлога така трохи в плямі від масла. І тряпка теж намокла. І ми потім дивилися зверху, і реально були трошечки потьоки. От в цьому місці так. Так що поки що по прицепу Треба зробити оце, щоб повітря не тікало. Е, потрібно залатати тент. Е, ще треба глянути до Vic. Помилка Vic сенсор чи якось так. Андрій про то розкаже. І ще він собі накрутив за гази. Я думаю, що це просто тупо накрут. Але зараз попробуємо один е, такий древній метод е, прожити з нас. Але я думаю, що спеціалісти, які знають е, цей метод, е, дадуть свій класний коментар мені в коментарях. Я буду дуже вдячний за е, підтримку і за поради. Так само, коли вам щось потрібно буде спитатися в великої кількості людей, ви можете мені про це написати в моєму інстаграмі Kolexman. Е, і я запитаюся або в інстаграмі, або на ютубі, і постараюсь вам допомогти. Бо якби ми вже втратили цю суть в дальнобої, яка була колись раніше, коли я не працював, що один одному допомагали і так далі. Зараз більше комерція, суто гроші. Романтики тут, мабуть, і ніколи не було. Хіба в перші два дня, кому було цікаво. А на рахунок допомоги, вона була з того, що мені колись водії розказували, бо спілкуюсь з багатьма. Но тепер не відчувається. Е, до речі, друзі, оце, що я говорив в прицепі, е, світилась помилка Vic модуль. Е, рішення максимально просте. В кого це було або кому це поможе. З вас лайк, коментар і ссылка друзям, бо тому що це коштувало дуже великого е, труда Андрія. Він вивчав інтернет, пробував, експериментував. Зараз покажу.
От є Vic модуль. Е, зараз ми заведемо. От. В когось він моргає десь біля хвилини часу і пропадає, в когось він на постійно світиться. Е, проблеми: не працюють дворники, не працює круїз, не працюють е, склопідіймач, потім не працює положення пічки. От. І не працювати можуть стопи. Як то зробити? В більшості випадків це або десь перебитий дріт, або проблема в релюшці. Треба відкривати цей центральний блок і.
От, чекай, покажемо. От він отут з правого боку, і отак його підняти.
Та це знаю.
Не всі можуть знати.
І дивитися, перевірити релюшку. Перевірити треба релюшку номер двадцять вісім. От, в дафах є щипці, вони тут вставлені. І перевірити оцей, оцю релюшку. Її можна або відкрити там, де намотка, і якщо там намотка трісла, просто ставити зубочистку, вона буде працювати, можна доїхати в будь-яке місце. Або поміняти це місцями і зразу поняти причину. Я поміняв це місцями, в мене пропала помилка і все. Релюшка коштує триста гривень. І не треба нікуди їхати. Приїжджаєш на комп'ютерну діагностику, всі кажуть, в тебе все нормально, помилка на комп'ютері не б'ється.
Да, друзі, помилки на комп'ютері не буде.
І так само, так само це. Так само ця помилка може.
Просто поміняєте релюшки і це перше. Як не поможе, то тоді вже до майстрів.
Так само ця помилка може називатися ошибка конфігурації і центральний контролер, як перекладається комп'ютер бортовий.
Сидить Андрій, каже, може, то треба йти на роботу, наша мені та фура.
Тянули на <laughs> третього Коломойського поставили.
Ні, е, е, цей прикол е, з рейндж-роверами за цей.
Буде завтра один. Завтра буде. Та...
А що ти за цей? З тим навчено якусь фігню з тими мужиками.
Все фігня. Це все фігня, але завтра буде вирішальний день. Завтра буде надавати презерватив.
А що не сьогодні?
Ну, я хочу на сервісу, щоб був моторист. От. Може сьогодні. Треба зараз почистити
Три, три сьогодні, бо м, цей. Е, бо я сказав підписчикам, а мене завтра може не бути.
мережу. Зараз.
Піднімаємо кабіну, чистим клапан. Нічого, не сумуй.
Ні, типа.
Якщо будуть гази, то я відео випущу після того, як ти продаш.
Так. Для підписників. Для підписників. Для підписників.
<laughs> Жартую.
<laughs>
<laughs>
Може, ти сьогодні купиш, але ти хер хто купить ту машину. Якого, якого трилоха ж він купив?
Прицеп ні, голову куплю.
Ні, тепер отак. Помилка номер два. Коли оглядаєте DAF, треба викладати з ньому відкривати е- бачок антифриза. От, коли з нього йде антифріз, витікає, це погано.
Бо це можуть бути гази, там є така проблема.
В дафі основна проблема маса, цей, гільза перша або шоста вроді падає від ржавчини. Вона заржавіє, падає, попри ту, попри ту гільзу тікає воздух, попадає в систему антифріз і виходить наверх. От і все. І підриває весь антифріз, антифріз.
Але антифріз чистий зараз.
Так. Це може бути від поганого антифрізу, від дефекту заводського і від часу. Антифріз тут хороший. Може бути або з мотором проблема, або з компресором. Компресор теж зможе такі давати, або...
А може компресор он так довго качає, бо не весь воздух йде туди, куди треба?
Я вчора дивився, вчора дивився по компресорі, відео теж таке може бути. Ну там компресор тут зліва збоку.
То то, що я кидав, що вони через відро ці трубки проганяли.
Так. Це, до речі, це дуже класний канал.
Угу. Та й таке. Та що, давай це.
Я ще навіть ні разу не лягав навіть спальник, ні разу.
Будемо провіряти гази по дідовському методу.
Зараз ми закидаємо кабіну.
Діди фігні не скажуть.
Зараз ми закидаємо кабіну, чистимо клапан, який стравлює лишнє повітря. Якщо він забитий, то це буде як друга покупка машини, певно, щастя в
Та так ти казав, що я купляв, взагалі не був щасливий.
Вообще ні. Але, блядь, я як чув, що я можу, блядь, попасти з мотором. От чуйку маю, чуйку маю піздець деколи, серйозно.
От я от кажу, що з мотором от все сто процентів, дев'яносто дев'ять процентів добре.
Нам поможе сьогодні о.
А прицеп, та, А, а, а прицеп може відригнути.
То може повалати проблему.
От я е, за себе більше переживав. Прицепчик отакий во собі, по рамі, по тому всьому. А
Ну, типу, він місцями нормальний. Суто вся рама така нормальна. Є поверхнева ржавчина. А перемички одна нафіг згнила. Одна.
ну, рама він мене здається, що це вдоль йде. А оце, що над, там, де подушки і осі, от це вона згнила.
Так. Так. От йде такі дві перемички.
Ще й на задній осі, а її якраз буде отак
Є такі дві перемички, і між ними пневмоподушка.
тягнути. Солдати, чи як вони називаються.
Так. Одна, один солдат згнив. Ну він, типу, його можна поварити. І він згнив, його треба буде. Другий не згнив, друга сторона права. Потім середня ось ліва нормальна, а сама перша ось я ще не дивився, ніби. Я не треба подивитися. А так то вроді би. Ну, я думаю, штук п'ять гривень його можна там щось місцями підварити.
Ну, типу, да, але в тебе ще всі ці перемички тоненькі розлетілись повністю.
Але місцями, але мі... Але мі... Ну вони за товщиною, блін, то пів пальця мають бути. Ну, ну місцями от отак. Ржавчина вилітає.
Ну. А на них теж ж нагрузка йде. І прицепчик, типа, може лопнути отак по частях, а може отако.
Ні, то, то таке.
Так що це треба дослідити, питання дуже важливо, бо це, це буде попадало просто капець.
Я думаю, що... Я думаю, що якщо на ньому...
От максимально.
Я думаю, що якщо на ньому возили перегруз, і не тріс, то... Ну це таке, це надія.
Не знаю, я все чув, що Ігор возив легкі грузи. Ну туди я не знаю, туди вроді би важкий віз, а назад легкий, там раз ігрушки віз, ще щось. Ну це таке. Це все думати, гадати, то фігня. Це треба взяти і подивитися. Так, і наступний наш етап — це ми добираємося до газів, яких нема, ну Андрюха думає, що є. Він собі просто тупо накрутив. Підписники, я його розумію. І ви теж нас зрозумієте, можете покритикувати, я люблю коментарі читати ваші. Це відчуття таких, я би це назвав відчуття нових кросовок, навіть відчуття нових білих кросовок, коли ти купив для себе якусь нову річ і ти її дуже ціниш, і собі щось придумаєш. От ми зараз піднімемо кабіну, почистимо клапан, заведемо, вдінемо презерватив, побачимо, що все чітко, і, і все, і опустимо кабіну, і я не знаю, що купимо клапан за чотири тисячі, поміняємо, і Андрюха буде стартувати в рейс. Ну, що там документи. О, Андрюха вже валить кабіну до гори.
Так.
Наступний нюанс. Піднімаємо кабіну. Хто знає, то молодець, хто ні, то розказую. Щоб не вломати капот, його треба підняти, потім перекрутити цю штучку. Сюди запихаємо палку і піднімаємо. Чик-чик-чик-чик-чик. І кабіна пішла вгору. Андрюха вже почав її піднімати, вона вже вийшла з замків. Коли закриваєте, слідкуйте уважно, щоб добре защолкнулося. От оцей клапан в дафі, який треба почистити.
А більше не потрібно. Оцей синій. Його треба відкрутити і почистити, перевірити.
Тебе стяжки такі є потім на всякий випадок?
Я залізно зроблю.
Людську.
Добре.
Ти є в гаражі.
І от кришка розширювального бачка. Бачите, дафик тут не ржавий, він зроблений. Все, більш-менш тако, чик-чик, піде.
Вот. Яку треба, яку треба лити антифріз, вот, спеціальний номер. Вот так от.
Щоб не роз'їло мотора.
Да.
І щоб не мали таке, як маєте зараз, як має зараз Андрій.
Ще не знаю.
А.
Надія вмирає. Але з думками, коли засинаю, в мене таке.
А ще коли маєш такі сильні негативні думки на рахунок машини, то е, навіть пісюн не встає.
Ну чуй, блядь, ну. Блядь, вже пару днів. Відколи купив, блядь, хуйо.
Так, так. Кожний підприємець, який е, починає діяльність е, чи з фурами, чи з кафе, з рестораном і любим іншим, повинні розуміти, що тут є ризики, про які я говорив в попередніх відео. От ми купили машину дешевше. Повезло чітко, не повезло, ну, так буває, ризик.
Все буде проблема в тому, що потрібно тоді. Тече.
Клапан вже в нас в руках, ану. Я думаю, що його перевірити треба подути.
Та, моя гра.
На подув, щоб люди побачили. Працює. Отак це виглядає зверху. Не знаю, підписники, зайде вам такий контент, не зайде. Але от, наприклад, тут ще, тут ще карданчик розбитий. Можемо вам показувати автожестячок такий.
Я можу дути. Може, те, треба дути його до себе, чи ні? Ну, він має так пікати, до речі. Це він чистий.
Ні, ну але ж гази чи там люба ця фігня виходить звідси сюди. Отак вона йде, значить треба тягнути до себе.
Що пиздець втягнути?
Ауді. Якби це може бути смішно, але ну, хто розуміє, той зрозуміє. Хто ні, то просто посмійтеся, просто посмійтеся з нас і все.
Блядь!
Вам?
Да, не порвався.
О, давай же розкидай гандони, будемо, щоб ці охранники казали цей.
Ти маєш?
Їздити не їздив, а вже гандонів біля кабіни понакидав. Поки наразі от на цьому етапі ми. Е, друзі, от така ситуація, отак роздуло презерватив. Е, самі провести аналіз і зробити висновки ми не можемо, так як ще не маємо такої компетенції. Але може ви підкажете, наскільки це критично.
Добре, друзі. З, з такими попередніми несправностями можливими ми ознайомились. Може, щось нам порадите. А ми їдемо на першу загрузочку. О! Моторець робить. Добрий ранок, підписники. Це буде коротка серія про те, як переключатись на механіці. Ви дуже мені рвали директ, я б назвав, реально рвали. Як там то, як там це. Я мушу зняти таке коротке відео про те, як переключати. Для водіїв з досвідом це нічого нового, але так як в мене багато підписників такі самі зелені, як моя куртка, то я думаю, це буде цікава інформація. Приємного вам перегляду, ставте коментарі та лайки. Отак от виглядає коробка передач. Андрій буде стартувати з другої. Оце верхній ряд, нижній ряд. І оце це є половинки. От. Він запхав другу передачу як в легковому автомобілі.
Але чекай, паркінг що пише.
Я думаю, треба зняти і поставити ручник. І отак його, ні, отак його. Дивно. Подписчики, ми зараз вернемося. Тако, що це таке, мої підписники хочуть знати? Оце.
Повишені передачі. От є ряди, от.
Так.
Там, де цифра один, три, два, чотири, це понижені передачі. Це коли флажок опущений вниз. Це тільки ці передачі включають.
З першої по четверту.
Так.
А коли він...
Кожну передачу, першу, другу, третю, четверту, мало хто включає. Ну, бо це буде дуже енергозатратно для рук і для часу.
І по солярці.
Всі коробки ЗЕФ ставляться переважно на всі фури механічні. На Магнум, на преміум, на дафи всі, вся лінійка дафів. Е, всі хлани стоять ЗФ, е, ЗФ вісімнадцять вроді би. І там можна з заводу, там по регламенту, ніби, якщо дивитися, читати інструкцію по експлуатації, там можна переключати, але через одну передачу.
Добре.
Через дві не можна переключати ніякому разі. Наприклад, якщо ми зараз женемо з е, четвертою, прокрутимо всі обороти до двох тисяч двигун і включимо шосту, шосту не можна.
Що? Що?
Ну, типа, можна, але нас дуже падають обороти. А сьому вже, типа, не можна ніякому разі.
Ні. Ну, шосту можна, сьому ні.
Ні, так. Але ми включимо зразу шосту, у нас падають обороти, ну, дуже сильно.
Добре. Е, є ще наступне. Це от е, четвертинки. Точніше, оце я називаю ряди, а це це половинки.
Половина.
Так.
Так, то є передач вісім. От один, два, три, чотири. Ми включаємо повишені передачі. От ми зараз їдемо на повишеній, на шостій. І у нас потім вже йде от за другою так само включається вже шоста, ну, п'ята за першою. Потім за другою йде шоста, за третю йде сьома, і за цю йде восьма. Все. Це, по суті, як є вісім передач.
Але є ще половинки. От ми зараз їдемо на половинці шостої. Ну, не знаю, як то правильно, то кожен по-різному говорить.
Да, а ну. Оцей флажок, що спереду коробки. Ви розганяєте машину до четвертої передачі. Коли цей флажок отак вниз, у вас більше четвертої нема в коробці. Ви його вгору і можете включити вже п'яту, шосту, сьому і восьму передачу. На пусту або по нормальному рівному рельєфі з невеликим вантажем не треба чіпати е, цих е, половинок, що збоку, що ділить передачу на, пола- на половину. Але коли ви гружений, їдете в горку і, наприклад, не хочете скидати цілу передачу, то ви їдете, наприклад, на сьомій і цей флажок от, отак, то ви можете е, включити цей флажок вниз і просто вижати і відпустити сцепління, і у вас спаде десь, думаю, сто п'ятдесят двісті оборотів, точніше підніметься, бо це вже буде як понижено. Оце це ряд вверх-вниз, оце що спереду коробки, а це це повишена, понижена.
Наприклад, включаєш першу, другу, третю, четверту, між ними різниця в оборотах дуже маленька. А іменно коли вже йдуть повишені передачі, п'ята, шоста, сьома, восьма, там же між ними йдуть великі різниця в передачному числі.
Ну да, бо тому що то вже на швидкість.
І там різниця приблизно, я ще так не знаю, ну десь оборотів шістсот-п'ятсот точно є. І коли включаєш ту половинку, ти ділиш на два рахуй. Вже не шістсот, а триста. Отак. Тому от їдеш ти під горку, шоста тобі, е, тобі замало оборотів на шостій. Включаєш п'яту забагато, шосту половинку якраз наоборот. Тому воно є. Ну їх, я їх рідко включав.
А, типу, використання всіх цих половинок це прям не є таким щось максимально обов'язковим.
Це класно під гору, коли ти розганяєшся.
Е, е, можна, можна обійтись без того, е, але якби, щоб прям був ідеальний розхід палива, щоб була ідеальна тяга, е, ідеальний крутящий момент, весь підйом, наприклад, то треба тримати в певному діапазоні оборотів. І для цього зроблені ці половинки. Але по великому рахунку <coughs> можна їх і не чіпати. Я так думаю, можливо, ви, мої підписники, їздили на дафі, на механіці і знаєте більш детальнішу інструкцію, як користуватися цією коробкою. Зараз ми пройдемо е, техогляд, е, ну, точніше не техогляд, а діагностику е, ходової та комп'ютерну діагностику на машині. І Андрій розжене машину по всіх передачах від е, першої до восьмої повишеної. І е, ви просто подивитеся, як це робиться. І чи є сенс, чи нема сенсу в тому, в тих половинках. Коротше, по дорозі на сервіс сталася от така от ситуація.
Ми отут от розрили, забуксували. О, нормально рушив, просто молодець. Але от як на пусто буксується. Я думаю, причина того — це широкі колеса, великий опір. І тому вона не може рушити. Коротше, після сервісу виїжджаємо, деталей там не знімав. Е, зараз Андрій вам покаже, як розігнати машину, ще й вгору, і якби вона умовно була завантажена.
Так, включаємо зразу третю, ми навіть не зупинялись. Далі четверта.
Переключили.
Верхній ряд. П'ята, можна навіть половинку включити з половинкою. У нас тисячу оборотів впало. От ми розганяємось до хай буде півтора. Половинку включаємо наверх. Все. Впало обороти на п'ятсот.
Це вже яка? П'ята повишена.
Це п'ята повишена. Зараз буде шоста понижена. Пускаємо вниз. Половинку, включаємо шосту. Впала на п'ятсот оборотів далі. Знову розганяємо. Це шоста понижена.
А ну зараз от буде шоста передача, і Андрій переключить половинку.
Нажимаємо щеплення, половинка. п'ятсот впали обороти. Розганяємось. Це шоста повишена.
О, це, це шоста передача, а він просто перещолкнув отут.
Ну, знімай, так.
От.
О.
Так, зараз буде сьома понижена.
Сьома понижена. О. Коротше, сьома повишена.
Вже менший зазор в оборотах.
Зараз восьма буде понижена. Ось. Восьма понижена, о, тисячу оборотів розганяємось. Що зараз встигнемо, може включити цю повишену. Восьму. Восьма повишена. Ми включаємо флажок, нажимаємо щеплення.
Просто сцеплення вижати і все, коробку не чіпати.
На, сек... на секунду щеплення і все. От остання передача, їдемо тисячу оборотів шістдесят п'ять кілометрів.
Да.
Все.
В общем, ваша задача тримати тахометр в зеленій зоні. І все. А, від себе добавлю, ми взагалі ні грама не професіонали і не дальнобойні вовки там з десятирічним стажем.
Ну, зараз будуть спори, що не так включаєш передачі, треба починати з другої.
Та, та, то я хочу відмітити то, що ми не є екстра професіонали.
Е, ще хочу задати, задати питання.
Ми поділились на своєму користувацькому рівні з вами. Може, ви нам теж порадите. Опять же, цей канал створений для обміну інформацією, щоб я щось розказував вам, а ви нам.
Ті, хто...
Зараз дам слово Андрію.
Ті, чекай. Треба включати половинки і переключити передачі до вижиму щеплення чи під час.
Він має на увазі, от, їдемо на четвертій. Оце питання для вас, підписники. Їдемо на четвертій.
От я, я включаю до вижиму щеплення флажок.
І треба вклю-, включ-, е, включити верхній ряд. То до вижи-, е, до вижима сцеплення переключати, чи вижимаєш сцеплення, переключаєш цей флажок і зразу п'яту заганяєш. Я надіюсь, ви зрозуміли, про що ми.
От, я до вижиму, щеплення вижив.
Я думаю, що отак правильно. А можна ще в моменті вижиму сцеплення перекинути цей флажок.
А дехто, а дехто вижив. Так.
От напишіть, як правильніше, будь ласка.
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the drive.